Доброго раночку, у мене новий день, я зарьована, апуша, тому перепрошую за свій зовнішній вигляд. У мене какао, какао з е, кусочками шоколаду, полюбила какао і кисіль. У мене взагалі змінились присмаки. Чи смаки? Смаки. Наревілась, бо надивилась відео обмін полоненими. Список, знаю, стверджувала Росія. Просто спілкуюсь з одною жінкою, вона моя клієнтка в минулому, і вона чекає чоловіка. Її чоловік безвісті зниклий, і вона чекає, вона пройшла свої круги аду. Коротше, не буду вдаватися в подробиці. І знаєте, що важко мені важко дивитись, як привезли цих мужчин і стоять мами, жінки, дружини, сестри, діти, дочки, всі з фотками і такого, а цього не бачили, а цього не бачили, а цього не знаєте. Вони викрикують імена, прізвища, вони викрикують бригади, викрикують номера колоній. Ой, серце розривається просто, то я вже виключила, я вже думаю, Хатуна, не край собі серце, треба жити, в мене вихідний, завтра на роботу. Все, гарного всім дня, я теж іду жити життя, запрошую вас з собою. Запрошую вас з собою. Мабуть, в мене не буде нічого цікавого, мені вже пишуть, що ваші відео стали нецікаві. Ну, я перепрошую, я ж не можу робити контент, щоб вам було цікаво дивитись. Я живу життя і знімаю паралельно. Хтось дивиться, хтось ні. Вже доволі пізно, дев'ять чи де... Ні, десять. Єлісей, котра година? Ага, десята година. Я фарбуюсь, але фарбуюсь незвично. Пробую робити таке, типу, камуфляж сивини. Як на мене, це те саме фарбування, тільки з маленьким відсотком окисника. І за того, що маленький відсоток окисника, береться високий рівень затемнення. Коротше, чухається голова, мозги соображають погано. А, все. А, таке, знаєте, навожу, змішую шампунем та й наносю. Що ще хочу показати? Мені діти, Міша з Яною, подарували отаку штуку. Такий блокнот «Мама. Твоя історія, наша спадщина». Так воно мені це цікаво. Я тільки зараз відкриваю і тільки зараз починаю. Знаєте, тут коротке знайомство. А, тра-та-та.
Коротше, цікаво заповнити її. Але цікаво, мені каже, мені здається, що коли я буду її заповняти, я буду просто ридати. Я просто, от, що ви знаєте про своє народження? Хто дбав про вас у дитинстві? Хто гла-, грав головну роль у вашому вихованні? Добренько, показала, що починаю писати, а ще покажу, що починаю читати. Починаю читати цю книгу Альони Хамін купила. Також вона мені її підписала. Також я купляла в неї майстер-клас, як іздати свої книги з ес бі ен, з авторським правом, з усім. Тому що в мене, чесно кажучи, як ще одне моє хобі, дофігіща вже всього написаного. Я ото пишу, потім знищую, потім знов пишу. Деякі повісті я прям пам'ятаю від слова до слова. От, наприклад, отакий блокнот є. Взагалі люблю синій колір. Синій, білий, білий найулюбленіший. Червоний, синій, білий. Три моїх любимих кольори. І чорний також люблю, але білий найбільше. Блокноти, якщо є, купляю білий, синій, ручка теж хороша. І, ну, не буду показувати там нічого. Таке, таке сумбурне вам щось розказую, але це частинки мого життя, про це не казала нікому, але найдорожчі люди знають. Доброго ранку, роблю собі лате. Взбила молоко отакою штукою. Каву і знову молоко. Ой. Прекрасно. Ще можна купити сиропи і лате обпиватися. Лате обпивати. Еспресо макіято. Все, мені добрий ранок і вам також. Що в мене ще на сніданок, крім лате? Трубочку треба, бо пінка не дає пити. Ще отакий творожок. Зернистий. Я на роботу забула взяти воду. Як же мене сушить? Я хочу пити. Блін, тривога. Біжу за водичкою.
Ну отож, я тобі за це і кажу.
А що це за панчин?
Да, оці так да, доставай оці.
Що це таке?
Это с Нидерландов. Взуття. Там, а там в Нидерландах люди в таких ходят.
А чё?
М, Ну вот это у них национальная обувь такая.
М. Это оно прикольное, слышишь?
Да, и они в таких ходят. Я была в- удивлена, когда видела.
Знаешь, сразу йодель хочется. Как там? А ну надо. Или это.
Да, короче, одну берем. Хочешь, себе одну бери?
Ну, что ж я с ними буду делать? Слышь? Не знаю даже. Ну, и, и прикольно, и не прикольно. Подарок Виктории привезти.
Да, скажи, дотя. На, на, папе отнеси.
А что это, это сувенирные типа?
Нет, это, ну, люди ходят в таких в, Норве... в Нидерландах. В Нидерландах, Ханя. Я, я была в шоке, когда я пришла, мы пришли по улице, такая тетечка тук-тук-тук-тук-тук-тук.
Взять, не взять? Блин, я даже не знаю. Может, это правда можно взять?
Да, бери все.
І маки. Так гарно. Так гарно це маки в зелені.
Говорю Хане, чтобы она вот тут хоп.
Я
Где?
Только
Или тут?
виклеїть, я поснімаю.
ниже, вот снизу.
У Ані з Геною починається подорож.
Вот тут, да?
В мене відпустка. І в них. Я з ними їду, але недовго. <laughs> І вони клеють на машину. Постійно забуваю, що там, що інвалідність, да, інклюзія і аутист.
Да. Ай, блин, вот говорила ж, Гешечка, нужно.
Я понял, закрыли.
Дивіться, яка машинка. З Лего.
Анечка, скажи.
Да, він бачить, все бачить.
Ой.
Крутяк, бля.
А криша є?
А нафиг она нужна?
<laughs> Тут мені нема. Це, трьох, це трьохцикл.
Знаєш, така вообще.
Да, тридцать.
Трьохцикл.
Такий прикольний. Всім гарного доброго раночку. Наш раночок починається з затарюємо сушарку. Ні, це не сушарка.
Умыварка. Ну, это просто посудомойка.
Це змиварка, да. А вообще це посудомойка. Може, эти чашки не надо мыть? Тут же температура великая. Я не знаю, я побаиваюсь.
Давай ее отдельно.
Все, чашек більше нема. Так, це туди. А тарілки ще є. Давай цю.
Ну, така.
Давай якусь миску, давай якусь цю.
Миску.
Що там миска? Давай миску сюда, конечно, чё не.
У нее сползут чи не сползут?
Вот так вот ставим, там же вода зверху йде. Все. Заезжаем. Таблетончик давай, открывай. Короче, мы на хозяйстве, да, Дацюнь? Камера залепана.
Ага. Можешь еще вот эту ложку положить?
Могу.
Я кажу доцюні, ми збираємось гуляти. Доця, чого дзеркало таке зальопане, засране? А де ти ділась? А вона на ти. А вона каже, Дзер... де ти? Вон. Каже, дзеркало чекало свою хазяйку. От і все, що треба знати про Вікусю і мене. Всім, всім доброго, гарного дня, який вже розпочався. У мене розпочалась відпустка. Де моя доця?
Я тут показую екскурсію.
Да, доця мене водить, возить, все показує. Ми тут вже бу... <laughs> Ми тут вже були, але я нічогісінько не пам'ятаю.
Ну, я рада.
Були ми тут давно, майже десять років тому.
Я повністю десять років прям пам'ятаю дату.
А, да. Так, добре, ми пішли відпочивати, щось вам буду показувати по ходу діла.